СБУ накрила потужну агентурну мережу ФСБ в Україні. Наразі затримано 5 осіб. Це були колишні, а також нинішні посадовці спецслужб України, які працювали у службі розвідки, а також СБУ. Ці особи були завербовані ще до початку повномасштабного вторгнення за допомогою грошей, а також погрозам сім'ї. Курувалися вони агентом ФСБ, який сидів у тимчасово окупованому Криму. Ці особи збирали інформацію про різні інфраструктурні, а також військові об'єкти. Думаю, друзі, це є поясненням того, чому контрнаступ міг провалитися. І це є поясненням того, чому ми сиділи поза минулому році без світла. До того ж, це також пояснює, чому минулого року у нас уже було світло. Адже під кінець цим агентам могли зливати, я так думаю, фейкові дані, за допомогою чого ми змогли вберегти нашу інфраструктуру, адже ворог цілив по фейковим цілям. До того ж, ці агенти збирали інформацію також про канали поставки зброї і зливали особисті дані захисників України. Я думаю, ці дані могли бути використані при спробах замаху на самого Буданова та інших топ-посадовців. Дані вони передавали не напряму. Для конспірації телефон вони не використовували. Вони це робили за допомогою посередника, який виїжджав за кордон під виглядом волонтера і особисто звітував агенту Кремля за кордоном. До того ж, особливо важливу і чутливу інформацію вони передавали на флешках. Флешки передавались також за кордон, використовуючи контрабанду. Ось такі справи, друзі. Деякі винні вже визнають свою вину, їм інкримінували статтю 111 Кримінального кодексу, а саме, скоріше за все, частину 2. Їм світить зараз від 15 років до можливого довічного. Наразі їм обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Сподіваємось, всіх агентів скоро зловлять.